Всім доброго ранку.
Добрий ранок. На хочете ми попили каву, на хочете здоров'я попили на.
Вікуся вже на велосипеді. Вона вже розповіла, що ми вже пили каву, Вікуся чай. В общем, <laughs> ми вже й поснідали. Сьогодні неділя. Робити ми нічого не будемо, будемо відпочивати з дівчатками. Але на кухні працювати знову будемо. Покажемо вам сьогодні цікаві два рецептики. Сподіваюся, вам сподобається. Не буду розкривати всі секрети, все побачите на кухні. Погодка у нас сьогодні чудова, але вже через тиждень закінчується літо. Але не дивлячись на те, що тепло і спекотно, вже в повітрі відчувається осінь. Да, Вікуся?
Да.
Так не хочеться вже, щоб була осінь, але вона буде. Ну, хочеться, щоб пішов хоч трішечки дощик, звісно. Ну, але його нема. Так що будемо ми йти на кухню, займатися справами. Вікуся буде гуляти. Так, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами приготуємо котлету по-київськи, але вона буває не тільки із маслом всередині, а ще із твердим сиром, з кропом, ну і майонезу трішки. Я підготувала вже цю начинку, щоб уже потім не терти. Беремо її добре, перемішуємо, щоб вона у нас була вже готова. М'ясце я теж уже відбила. Для цього нам ще буде потрібні яйця, паніровочні сухарі і борошно. Ну і сіль і перець. Зараз я це перемішаю добре, щоб начинка вже була підготовлена. У нас виходить, вона не треба, щоб вона у вас в майонезі просто плавала, так. Ну, але щоб добре перемішалося. Так, тоді беремо наше філе, кусочок. Я його солю, солитиму з обох. Так. Поперчили. Так. Потім наложуємо нашу начиночку. Отак. Клали. І беремо, закручуємо.
Ось така вона у нас вийшла. І так, зараз ми всі накрутимо до кінця, потім покажу, що будемо робити далі. Так, ось так ми накрутили. Тепер беремо яйце взбила. Так, беремо в борошно. Цей, господи, свій чавунчик я поставила. Тепер в яйце. Тепер знову в борошно. Вікуська на вулиці грається і мене гукає. Так. В яйце і в паніровочні сухарі. Отак. Ось так воно у нас, дівчата і хлопці, виходить. І тепер кип'ячу олійку. Дівчатка, то я камеру поставила і хлопці трішки в сторону, ви, мабуть, не побачили. Так, зразу в борошно. Я тобі <laughs> показала напроти. Це вже я вже другу партію. Так. Потім в яйце. Так. Швиденько старайтеся. Потім знову в борошно. Воно в яйце. І у паніровочні сухарі. Отак, щоб з яйця. Тут уже вам все, по-моєму, видно. Гарно. Отак. До рук липне. Так, ось така вона в нас виходить. Я її тепер ложу в розігріту олійку. Ось така у нас, дівчата, смакота вийшла. Гляньте, хлопці. В розрізі я вам показую. Це дуже соковито і смачно. Так що готуйте таку котлету по-київськи. Вона ніколи не розвертається, все нормально. Готуйте і смакуйте. Так, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами приготуємо. Ви мене просили в коментарях, ми як пекли захисникам, пекли печиво. І всі попросили, ну там дві, по-моєму, підписниці мене просили, щоб я дала рецепт. Так от, сьогодні ми вирішили їх приготувати. Зараз вам покажу і розкажу, що нам буде потрібно. Для цього буде потрібно нам розпушувач, ванільний цукор або просто ванілька, цукор, кефір, сметана, борошно, яйця і олія. Беремо до яєць, додаємо Ванільний цукор, господи, вже намолола. Так, цукор, сметану, теж сюди все. І потім будемо перемішувати. Так, кефір сюди теж виливаємо. Зараз візьмемо це все, перемішаємо для початку. З ложечки теж сюди. Так. Отак. Ще сюди додаємо просто олію. Все це перемішали. Тепер тут у мене борошно із розпушувачем. Додаємо сюди, змішуємо. Спочатку ложкою, а потім уже руками. Покажу вам вже, як замішаю повністю. Так, дівчатка і хлопці, отак от замісили. Потім уже робите, як хочете. Можете фігурне печиво робити, можете там, в общем, це все за бажання. Можете просто покрутити шариками і так зробити. Я зараз отаким видавлю. Ось отак підготувала цукор і мак. Будемо вмочувати. Так, беремо качалочку і так розкатуємо. Воно таке еластичне у нас виходить. Так, розкатали. У мене є і маленькі такі формочки, але я вирішила такою крупненькою. Так, потім беремо отак, вичавлюємо. Хорошо, що така є формочка, що можна вирізати, і таке воно величеньке. Тут зараз трішки не вистачає, ну нічого, така буде. Ось так. Тепер беремо наш лист. Так, тепер беремо отак. Умочили цукор із маком, ось такі вони в нас виходять, і ложимо на наш противень. І так робимо до кінця, дівчата і хлопці. Наробимо, поставимо в духовочку, спечеться, і вже наша смакота готова. Ось таке в нас, дівчата і хлопці, вийшло печиво. Дивіться. Так що готуйте і смакуйте. Ось дівчата мої.
Добрий вечір.
Вікуська, Вже вечір на вулиці. Ми сьогодні трішки займалися.
Кишка
Вікуська вивчила вірш, бабуся їй вийшла їй допомагати, щоб підказувати, якщо щось не буде знати. В общем, зараз вона вам розкаже віршик.
І у кішки, і у мишка вушка на макушці. У кішки більше вушка, ніж у мишки.
Вікуся вам розказала віршика, так що трошечки з підсказкою. Ну, вивчили. Це нам логопед задає, і ми навчаємося всі. Так що <laughs> Вікуся сьогодні ще і розмальовувала.
Вот.
Зараз вона вам покаже. Ану, показуй, що там ще. В общем, сьогодні займалися.
Вот, дивіться.
О, бачите, яке гарне. Ну, розфарбовуємо.
А я вот это.
І ось розфарбувала отак.
А еще.
Зараз Вікуся порозказує.
И вот.
Угу.
Я прямо начала дивіться,
Усе так розфарбовую, яскраво. В общем,
дивіться, вісені, пока.
трошки стараємося. Ми сьогодні в основному відпочивали. Ще у нас наслідки цієї застуди ще є. Я так скажу, що така застуда якась цікава. У горлі і в носі так першить. Такої сильної болі немає, але таке трішки. Ну, слава Богу, не хуже, а така слабкість, якесь таке відчуття, <laughs> ну, в общем, що хворі. Ну, нічого, все буде добре. Ми лікуємося, все пройде. Лайма вже наша теж погуляла. Ми вже з дівчатками на вулиці. У нас сьогодні було дуже спекотно днем, а вечором ми це сіли, сидимо, гуляємо. Вікуська каже, буду розказувати вірш і малюнки показувати. Тому трішки на вечір вам показали красоти Вікуськиної. Вона старається. Дивлюсь, на нас підписалося багато нових людей. Всім дякую, що прийшли до нас на канал. Сподіваюся, вам і буде так же само цікаво, так як ви до нас прийшли, що вам цікаво. Що ще хотіла сказати? Всім за коментарі і за все те, що ви нам пишете. Дуже велике дякую. Нам дуже приємно. Ми читаємо. Особливо в нас любить Вікуся, коли їй щось таке кажуть. Вона любить, як прочитали, все, це вже вона бігає, носик так доверху, сміється. Каже, а ну ще, Оля, прочитай. Так що дякую вам за все. Будемо ми йти відпочивати з дівчатками. Завтра нам знову, знову до логопеда. В общем, завтра проїздимо знову півдня. Ну нічого. Головне, що це дає якесь, ну, ми бачимо, що є здвиги, що вона стала краще розмовляти, вимовляти, інколи забуває язичка ставити, як правильно. Ну нічого, навчиться.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишіть коментарі, давайте до побачення.